Не вводьте людей в оману, тому що піроліз – це процес, який виділяється при будь-якому згоранні деревини. Відповідно, будь-який твердопаливний котел може називатись піролізним, на думку людини. Дивіться, не зовсім так, тому що будь-який твердопаливний котел в процесі горіння може дійсно виділяти піролізні гази, але не кожен твердопаливний котел здатний ці гази спалювати. В цьому і є принципова різниця. Конструкційно твердопаливні котли, які можуть спалювати піролізні гази, виділяються таким чином, що вони мають зазвичай дві камери згорання. В першій камері у нас знаходяться дрова, і в цю камеру, в зону горіння, подається менше кисню, менше первинного повітря, ніж потрібно. Через нестачу первинного повітря у нас іде режим недопалу. От якраз в цьому режимі недопалу у нас виділяються піролізні гази. Ці піролізні гази попадають в другу камеру, в яку також подається підігріте вторинне повітря. Ці гази змішуються з підігрітим вторинним повітрям і відбувається режим допалу піролізних газів, тобто горіння піролізних газів. Як ми можемо це спостерігати? По-перше, це яскраве, жовте, помаранчеве або хтось бачить блакитне полум'я. І ви виходите на вулицю, і ви бачите під час цієї активної фази роботи вашого твердопаливного котла, виходите на вулицю і бачите відсутність диму з димоходу вашого котла. Це ознака того, що піролізні гази в цей час у вас згорають. Якщо ви, друзі, хочете, щоб ваші піролізні гази згорали в ваших твердопаливних котлах, ви маєте обрати такий твердопаливний котел, який передбачає допал конструкційно цих піролізних газів, а, але це не означає, що в будь-якому твердопаливному котлі вони будуть згорати. Тому, друзі, кому потрібні котли, які реально можуть спалювати піролізні гази, це котли Пітон, Пітон універсальний від компанії Ніка. Звертайтесь.